Обікрали прямо в середмісті, поцупили сумку з гаманцем чи телефоном. Що робити? Як викликати поліцію, коли поблизу нікого немає? Це кнопка термінового виклику поліції. Вона встановлена задля безпеки громадян. Скористатися нею може кожен, хто терміново потребує допомоги поліції. В Ужгороді такі громадські кнопки запрацювали на двох локаціях. Встановили їх поліцейські охорони.
Департаменту поліції охорони розроблений соціальний проєкт по встановленню термінових кнопок термінового виклику. В чому полягає кнопки термінового виклику? Ця акція полягає в тому для забезпечення безпеки наших громадян, які стали жертвою злочину. Працюють вони в автономному режимі навіть у цей час, коли вимикають електроенергію, вони також працюють в автономному режимі, і будь-хто, хто став жертвою злочину, може побачити таку наліпку «Терміновий виклик поліції», там знаходиться кнопочка, вони тиснуть ту кнопочку і буквально за лічені хвилини приїжджає наряд поліції.
Кнопка виведена на пульт управління поліції охорони. Екіпаж отримає сигнал та вирушає на місто події. Так постраждалий, не гаючи часу, надає полісменам опис злочинця, і ті по гарячих слідах вирушають на пошуки, що значно збільшує шанс розкриття злочину.
Стій, поліція, до стінки, до стінки, до стінки, бігом, руки назад, вище!
Кнопки добре видно. На жовтому фоні зазначено напис «Терміновий виклик поліції». Та поліцейські наголошують, не варто зловживати натисканням на тривожну кнопку без причини, аби не відривати поліцейських від виконання безпосередніх обов'язків.
Несанкціоноване натиснення кнопки засобами відеоспостереження фіксується і накладанням адміністративного штрафу. Дані кнопочки встановлюються в районах найбільш масового скупчення людей, тобто торгові центри, центр міста Ужгород, де дуже багато туристичних відвідувачів, тобто де найбільше скупчення людей.
В області наразі встановили 5 таких тривожних кнопок у громадських місцях. Та це тільки початок роботи. За місяць часу обіцяють встановити ще 15 таких кнопок.